Німецька народна казка Вовк і лисиця. Лисиця була у вовка в наймах. І чого лише вовк забажає, те вона мусила робити, бо була слабкіша за нього. От вона й почала думати, як би здихатися такого хазяїна. Якось довелося їм іти через ліс, а вовк і каже: «Ей, руда, дістань мені чого-небудь на вечерю, бо як не дістанеш, то я тебе саму з'їм». Лисиця відказує: «Я знаю один хуторець, там є кілька славних ягняток. Якщо маєш охоту, ходімо туди». А вовкові тільки того й треба. Вони й пішли. Лисиця вкрала ягнятко, принесла вовкові, а сама накивала п'ятами. Зжер вовк ягнятко, та одним не наситився. Захотілося ще одне з'їсти. От він і пішов, вайло вайлом по лісу кошару, а овечка матка як почала жалібно бекати на весь хутір. Зачули те селяни, позбігалися та й ну лупцювати вовка. Так надухопелили, що він на силу вирвався. Прибіг, шкультигаючи й виючи, до лисиці й каже: «Ну і підвела ж ти ж мене». Лисиця відповіла: «Не будь таким ненажерою». Другого дня пішли вони знов у поле. І жаднющий вовк каже: «Ей, руда, дістань чого на вечерю, бо як не дістанеш, то зжеру тебе саму». Лисиця й відказує: «Он там на хуторі одна господиня сьогодні ввечері пече млинці. Ходімо туди». Пішли вони. Лисиця обережненько скрізь облазила, винюхала, де стоїть миска з млинцями, поцупила з півдесятко і принесла вовкові. «На, жери», сказала і пішла. А вовкові підвесь півдесятка млинців, як собаці муха. Проковтнув і нема. От він і каже собі: які ж бо смачні, піду ще дістану. Пішов, та як допався, а миска геп на підлогу та й розлетілася з грюкотом на череп'я. Господиня почула, вибігла, скликала людей. Вони поназбігалися та й ну вовка лупцювати, чим попало, аж він на силу втік. Прибіг до лисиці, виючи й шкультильгаючи на дві лапи, та й каже: «Ну й підвела ж ти мене ще гірше, ніж учора. Селяни застукали мене та так прочесали спину».
А лисиця відповіла: "Я ж тобі казала, не будь такий зажерливий". Третього дня, коли вони вийшли з дому, вовк, ледве-ледве шкутильгаючи за лисицею, знову сказав їй: "Гей, руда, подбай-но про вечерю, бо як ні, то я тебе саму з'їм". Лисиця відповіла: "Я знаю одного дядька, він зовсім недавно заколов кабана, і в нього в льоху повна бодня солонини. Ходімо, добудемо". Вовк на те: "Тільки заліземо разом, щоб ти мені помогла, як доведеться тікати". "Про мене, – мовила лисиця і показала йому всі лапи, а тоді вони пробралися в льох, а там м'яса, їж хоч лусни. Вовк, як допався, жере та й думає: поки всього не з'їм і з місця не рушу, маю часу досить. Лисиця також добре поласувала, але їсть та й озирається, на діру поглядає, кудою вони влізли. Та все то вилізе, то знов улізе, приміряється, чи пролізе тулуб, як доведеться тікати. Вовк і питає її: "А скажи мені, руда, чого це ти все бігаєш туди-сюди, то на двір, то назад? Та треба ж глянути, чи не йде хто, чи не, ти не їш так багато?" Вовк відповів: "Поки не виїм усього з бодні, з місця не зрушу". Тим часом хазяїн, почувши лисичину шамотню, підійшов до льоху. Побачивши його, лисичка вмить вистрибнула на двір, і вовк теж хотів вискочити, та його так розперло, що він застряг у дірці. Хазяїн схопив дрюка і так учесав сірого, що той і дуба дав. А лисичка подалася до лісу, радіючи, що здихалася старого ненажери.